Попереду вас чекає щонайменше 180 хвилин проти дуже складного суперника. Який ваш план на перший поєдинок? Так, наш план на перший матч полягає в тому, щоб показати повноцінний виступ спробувати отримати найкраще з того, що ми маємо з точки зору фізичної, психічної технічної підготовки, а також нашої мотивації. При цьому нам потрібно мати на увазі. Що вирішальним матчем буде гостьовий поєдинок, у якому ми хочемо отримати перевагу. Тож подивимось, чи зможемо ми це зробити, отримання переваги у першому матчі стало б для нас позитивним результатом. Крім того, нам потрібно виглядати краще, ніж наші суперники менше знаходитись під тиском. Питання не тільки у результаті поєдинку, а ще й у тому, як ми його досягли. Якщо ви почуваєтесь добре і можете створити проблеми і при цьому уникати їх, це також може бути невеликою перевагою. Ми спробуємо проявити себе у обох аспектах. Це півфінальний матч Ліги Чемпіонів. Такі поєдинки багато чого вимагають від вас. Ви повинні бути до цього готовими. Ми знаємо, що матч буде складним, і дуже його чекаємо. Карл, яку роль у майбутньому протистоянні будуть відігравати окремі виконавці? Зараз я маю на увазі конкретно Ерлінга Холанда. Як ви плануєте його зупиняти? Адже це головний бомбардир ваших суперників. Звісно, він дуже небезпечний гравець. Він показав дивовижну якість. особливо вражає те, скільки він забиває. Очевидно, що такі гравці, як Холанд, несуть велику загрозу. Але все ж таки грати нам не тільки проти Холанда. Ми будемо грати проти цілісної команди, яка добре захищається, добре атакує. І має багато ідей. Тож ми не готуємося до того, щоб зупинити одного Голланда. Ми хочемо зупинити цілу команду. Я вважаю, ми можемо провести конкурентну гру і ми можемо перемогти. Я вважаю, що ми з Манчестер Сіті на одному рівні. Зараз важко оцінити фізичний стан і порівняти з минулим роком. Також необхідно враховувати мотивацію та бажання. Вони в нас є. Ми хочемо добре себе проявити і пройти далі. Я думаю, що перемога в копа Дель Рей дала нам додаткову мотивацію для участі у майбутньому поєдинку. як я вже казав, нам дуже хочеться зіграти як найкраще.